На вулицю Південну в Ірпені відмовляється приїжджати таксі, бо тут автівки грузнуть у піску. Асфальту тут не було ніколи, а ось такі піщані дюни дошкуляють місцевим мешканцям вже близько року.
Саме головне, що застрягають машини, розумієте? І частні, і нечасні, і сміттєвоз, оце ви
Тобто, не дай Бог, там швидка чи ще хтось, вона тут сяде.
Так сяде, вони сюди не їдуть.
вже і здорові ж ці машини, і оці їздять.
Таксі воно не їде, там розвертається.
Да.
Раніше стара ґрунтова дорога на цій вулиці була утрамбована, але минулого року водоканал проводив тут свої роботи. Після цього частина вулиці перетворилася на піщане трясовиння.
Ну от мама з візочком, от, ну уявіть, як оце пройти з візочком, дитину тянеш і візочок тянеш, бо по- по-другому не можна.
Там машини і замітають, поклали асфальт і замітають, красиво, так аж душа радується. Озерна теж. А тут скільки тут цієї дороги?
Тут навіть, вибачте, вийти десь на парадному віді, поки дійдеш, то це все приходиться на, на асфальт і салфетком стоїш, витираєш, бо реально без пилюки тут не, ніяк.
Так, так. Ну так,
Коли ж починається сезон дощів, проблеми людей подвоюються. Часто вийти із власного двору просто неможливо.
Тут просто річка. Як іде вода, великі потоки, то тут просто річка десять сантиметрів отак, бо вся вода з усіх вулиць, считай,
да.
А тут воно ж.
сюди прямо током іде на, на Озерну.
Воно низ. Тому я завтра буду йти ще до мера, тому що що це таке?
Місцевий депутат Антон Головенко каже, що у міськраді про проблему вулиці Південної знають.
Ми з міським головою їздили по цим всім трьома вулицям, і він знає про ситуацію. Ми час від часу нагадували, ми говоримо про якісь заходи, щоб мінімум могла приїхати сюди автівка, як власники житла, так і якісь служби.
А ти?
Треба це убрати і засипати сюди щебінь, як мінімум. Як мінімум.
А це сусідня із Південною вулиця Довженка. Тут така ж біда – багато піску і великі проблеми під час дощів. Пані Владислава розповідає, місцеві роками просять навести лад на цій дорозі.
Я там була декілька разів і збирала підписи всіх людей. Тут стільки у нас було інвалідів-колясочників, вже їх нікого немає. І ми страждаємо від цього. А коли тече вода, то тут як річка до самого, від забору до забору туди.
Ви давно живете тут?
Да, з сімдесят другого року. Я у трьох мерів була.
Мешканцям вулиці Троїцької також вже давно дошкуляє постійне підтоплення дороги та пісок. Він тут теж з'явився після робіт водоканалу.
Останні півроку це взагалі якийсь жах. Тут водоканал щось робив. Вони розрили цю вулицю взагалі і нічого не поробили, не потрамбували, нічого, так лишили, все покинули і уїхали. Засипали б нам якимось гравієм, якимось чимось потрамбували цю дорогу, ну хоча б можна було ходити. Я розумію, що асфальт може і не на часі, але хоч що-небудь зробити.
Через нерівний рельєф вулиці під час злив у низині збирається море води. Щоб її відкачати, нерідко викликають навіть рятувальників. На вирішення цієї проблеми місцеві чекають дуже давно.
Обіцяють, обіцяють, обіцяють. Всім мерам, які тут були, починаючи від Скаржинського і всіх, хто після нього, ми писали звернення, підписували. Вже тих людей, які підписували, вже не дочекались. З них лишилась одна я і ще одна сусідка.
Я ж привозив сюди і заступника міського, і міського голову привозив. Е, Вони виконавча влада. Ну, я депутат, я хожу з зверненнями, я там звертаю увагу, але вони виконавча влада, вони повинні це все е, продумати.
За словами депутата Антона Головенка, на його окрузі вулиці Троїцька, Південна і Довженка одні з найпроблемніших і вкрай потребують уваги комунальних служб. Якщо прохань людей вкотре не почують у міськраді, обіцяє діяти радикально.
Ну от я собі бачу так, що наступна сесія, коли буде погоджувальна рада, всі питання погоджуються, я буду казати, що я всіх люблю, вважаю всі, але є мій округ, у мене є три вулиці. І якщо ці три вулиці не стоять в порядку денному, я ні за які питання не голосую. Не за війну, не за соціальну, взагалі не за що. От хай як хочуть, так і сприймають. По-іншому цю дорогу ніхто не зробить.